Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. А на півострові запроваджено вже другий режим надзвичайної ситуації. Якщо перший пов'язаний з припиненням постачання української електрики, то другий через поширення смертельної хвороби – африканської чуми свиней. За дуже короткий термін цей вірус може знищити всіх льох у господарстві. На початку дві тисячі шістнадцятого року ця хвороба була зафіксована у Новоселівському Роздольненського району. Оголошено карантин та знищено всіх свиней. А вже за декілька тижнів карантин поширено і на села Білогорського району, а це за сотню кілометрів від першого вогнища захворювання. Люди не вірять та побоюються, що під виглядом боротьби з хворобою хтось хоче позбавити селян можливості вирощувати свині. З місця події репортаж наших кореспондентів.
Це невеличке подвір'я у селі Курортне, що неподалік від Білогірська. Його хазяйка Світлана розповідає, що після оголошення режиму надзвичайного стану через спалах африканської чуми вона та більшість її односельців зарізали своїх свиней.
Ну, маленькие, куда их резать? Больших мы зарезали. Паника, понимаешь, <laughs> не без понятия. Ну, как бы все резали люди, мы зарезали. Но по- если даже будут забирать, отнимать, они же потом, как они обещают, что заплатят, они же ничего платить не будут, однозначно. С государством, говорит, связываться, лучше не связываться.
Мы зарезали, у нас было трое свиней, мы их зарезали, потому что отдавать даром тоже никто не собирался их. Держали для себя, и почему мы должны были отдать? Они были не больные, и никто тут у нас и не сдох, и, и все люди так поступили. Ну а вообще они были как бы маловаты еще, и не хотелось бы резать, но пришлось.
Схожа ситуація і в інших селах Білогірського району, особливо в тих, що розташовані неподалік від села Ароматного, де за тиждень тому померли три свині. Хоча місцеві стверджують, ніякої африканської чуми тоді не було. Тварини загинули в результаті нещасного випадку, їх вбило струмом.
Уже за одиннадцать дней там должно полдеревни передохнуть свиней, если бы там была чума. За одиннадцать дней еще ни одна свинья ни у кого не сдохла. Даже у этого же хозяина, у которого убило током свиней. Ну как может быть карантин тогда?
Мы тоже туда ездили, разговаривали с, с пацанами.
Ну.
Как бы Нема ничего такого. У нас по деревне тоже.
Сами же они должны прекрасно понимать, что если бы была чума, за вот этих одиннадцать дней у него выдохли все свиньи. А у него все живые, даже вот такие вот маленькие поросята и те живые, они бы уже в первую очередь подохли бы.
Да, у него
А они все живые. Как кормили, так и кормим свиней. Как иначе? Мы ведь за счет свиней живем тут, что ароматное, что цветочное, что все. У каждого есть семья, каждый кормит детей.
Незважаючи на аргументи селян, так зване керівництво республіки з восьмого лютого запровадило на окупованому півострові режим надзвичайної ситуації, а у всіх бідах традиційно звинувачує материкову Україну. Начебто ця хвороба могла бути завезена саме звідти.
Правоохоронці займаються розслідуванням. За результатами ми будемо розуміти, що стало причиною виникнення цього вогнища.
А вже за тиждень після цих заяв заступник керівника Федеральної служби з ветеринарного і фітосанітарного нагляду Росії Микола Власов спростував версію кримських керманичів. Він припустив, що вірус могли завести з Ростовського і Краснодарського краю.
Це, звичайно, не кримська проблема. Можна, звичайно, теоретично припускати, що це була українська диверсія, особливо після енергоблокади. Проте кордон з Україною контролюється одночасно з двох боків, і ввезення було практично неможливим. При цьому на кордоні з материковою частиною Росії контроль набагато м'якше.
І хоча вірус африканської чуми для людини не страшний, на кримських ринках продовжує діяти заборона на продаж свинини, а сільгоспвиробники вже готуються до колосальних збитків. Хоча деякі фермери не виключають, що історія з чумою – це спланована акція, щоб прибрати з ринку місцевих виробників.
Ну, кому-то, наверное, ж на руку это.
доводы разные, все по-разному говорят.
Да.
Кому-то надо, кому-то свыше. А так, как говорится,
Ходят слухи, что в Краснодаре есть здоровый комплекс свиней. Там что-то ты, больше тысячи голов.
нет, там больше пяти или что.
Чуть больше. Ну да, там миллионник ферма стоит. Свиней-то надо куда-то сбывать. А куда? В Крым, конечно. Тут же в Крыму любят мясо кушать. Естественно, в Крым. Значит, надо в Крыму всю свинину удалить из Крыма, чтобы сюда ее поставлять. Ну, только такие домыслы. А иначе мы другого не видим.
Оксана Кривенко, Данило Ясинський з Криму.
В ефірі програма «Крим Реалії». Тема цього випуску – надзвичайний стан на півострові, запроваджений через спалах африканської чуми свиней. Про це запитуємо в радника міністра аграрної політики України Олександра Лієва.
Вітаю.
А як борються з африканською чумою свиней?
Методологія локалізації такого, такої хвороби, вона приблизно однакова. Це повне знищення тварин в певному радіусі, це повна дезінфекція території, Причому, якщо є мета на цій території потім знову вирощувати свинину, то це зняття ґрунту, який також потім дезінфікується, це повністю знищення дерев'яних споруд, які там є на території. Тобто це просто, ну, це стихійне лихо. Це е, треба е, практично зносити всі ферми, які, в яких це було знайдено. А якщо це стосується е, власних е, фермерських господарств або е, помешкань людей, то локалізувати це без збитків для людини практично неможливо. Бо, як правило, подвір'я людини, воно тісно зв'язано з місцем, де він зрощує там свинину або там тримає корову. Тому треба в цій ситуації дезінфікувати і, ну, зачищати в тому числі і подвір'я. В Україні ця тема останній рік досить була, ну, активно обговорювалась і, на жаль, майже шістсот тисяч голів свиней було знищено під час А Ч С в Україні. І це все, все зробили дуже швидко, не давши хворобі розповсюдитись. Здебільшого намагалися не допустити її саме в частні подвір'я. І це вдалося зробити здебільшого. В Криму сьогодні ця хвороба знайдена саме в частних подвір'ях, наскільки я розумію, з засобів масової інформації. Офіційних даних, даних Міністерства аграрної політики сьогодні немає і не може, скажімо так, дати ту допомогу кримчанам, яку би ми хотіли надати. У нас є служби, які вміють це робити дуже швидко. Російські служби не вміють з цією ситуацією впорюватися, про що свідчить їхні намагання з дві тисячі сьомого року це подолати, але ні до чого це не призвело. Вони постійно з цим борються і борються, воно і не долаються.
Дякую. За повідомленнями так званої кримської влади, лише за два дні тільки в одному селищі було знищено понад тисячу шістсот свиней. А планується пустити під ніж ще шість тисяч рохатих. Втім, за кожну свиню обіцяють виплатити компенсацію по дев'яносто дев'ять рублів за кіло живої ваги. Але чому в Криму виникло вогнище захворювання африканської чуми?
За роки незалежності України не було відмічено спалахів африканської чуми свиней на території Автономної Республіки Крим. Це вперше такі, такі, про такі спалахи говорять. І, скоріше за все, це пов'язано саме з безконтрольним кордоном на Керченській переправі. Бо африканська чума свиней – це хвороба, ветеринарна хвороба, яка притаманна вже з дві тисячі сьомого року саме на території Російської Федерації. Там її не можуть вгамувати вже ось майже там сім років. В Україні вона з дві тисячі дванадцятого року декілька разів з'являлась, але її швидко локалізували. Так і на півдні України були чотири випадки за останній рік, які були дуже швидко вгамовані та локалізовані, і на сьогодні там вже ця ситуація, ну, повністю нівельована. Що стосується ситуації в Криму, це точно нове, це точно має походження з материкової частини, і це точно дуже небезпечне явище. Бо що таке АЧЕС, африканська чума свиней? Це така хвороба, яка стосується тільки тварин, вона не стосується людини, це треба розуміти. Вона скоріше б'є по економіці, по е, сільським мешканцям, бо вони завжди, це наша така традиція українська, і в Криму, як відомо, живуть українці, які також вирощують свинину. Е, після того, як хвороба виявлена в тому чи іншому населеному пункті, в цьому населеному пункті майже сто років не може бути, не може вирощ-, не можна вирощувати свинину. Тому ця хвороба дійсно для економіки, для соціального розвитку регіону дуже важлива, дуже небезпечна. Те, що вона з'явилась в Криму, це надзвичайно погане явище. Це явище, яке є наслідком російської окупації, це точно. Це ті віруси, які прийшли разом з окупантом на територію Криму в досить благополучну таку благосферу, яка була забезпечена за роки незалежності України.
Пане Олександре, а на вашу думку, чи хтось матиме зиск з того, що багато кримчан будуть позбавлені домашніх свиней?
Я чув з засобів масової інформації інтерпретацію, що від африканської чуми свиней може виграти якийсь там бізнес, якийсь Колі Янакі, це такий є там один з прихвостній, чи хтось такий інший. Ну, насправді, я б прокоментував, що це навряд чи може приносити хоч комусь користь, бо ця ветеринарна хвороба має дуже негативні наслідки для всієї території. Жоден бізнес, жодна людина, крім тих, які продають від цієї хвороби вакцини, напевно, від цього захиститися не може. Але і вакцини від цього толком діючої нема. Тому в виграші ніхто від цього не залишиться. Зараз нам дуже боляче, що Міністерство аграрної політики України не може допомогти кримчанам, бо ми не можемо туди дістатися, ми не маємо туди на цю територію потрапити можливості. Ми могли би, мали б можливість допомогти, якщо б ця, якщо б це, це відбувалося там три роки тому або через рік, коли ми вже встановимо контроль України над цією захопленою територією.
Дякую. Олександр Лієв, радник міністра аграрної політики України. Ситуація з африканською чумою свиней в Криму може розтягнутися на роки. Про це на брифінгу сказав заступник керівника Федеральної служби з ветеринарного та фітосанітарного нагляду Росії Ніколай Власов, оскільки є можливість зараження диких кабанів, які живуть у Кримських горах. Ну а поки що на ринках Криму вже не можна легально купити свинину. І так буде аж доки триватиме карантин. Ну а наша програма триватиме далі. Продовження дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». За тиждень в Україні відбудеться національний фінал відбіркового конкурсу Євробачення дві тисячі шістнадцять. Цілком можливо, що цього року Україну на конкурсі представлятиме кримсько-татарська співачка Джамала з піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири. Про що ця пісня, дізнаєтесь просто зараз.
Yaşlığıma toyamadım. Men bu yerde yaşamadım. Aman aman, yaşlığıma toyamadım.
Українська співачка кримськотатарського походження Джамала – одна з головних претенденток на те, щоб представити Україну цьогоріч на міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення». У півфіналі внутрішнього відбору вона виступила з піснею дев'ятнадцять сорок чотири про трагедію депортації кримськотатарського народу і отримала максимальну оцінку від журі і глядацької аудиторії.
Я на самом деле э, не делала ее специально для конкурса, и даже мне ее пришлось на полторы минуты сократить, чтобы и это было так тяжело просто взять и отрезать полторы минуты музыки, потому что там формат четко три минуты.
Депортація тисяча дев'ятсот сорок четвертого року та російська окупація дві тисячі чотирнадцятого. Багато шанувальників творчості співачки проводять паралелі між двома датами, хоча й сама Джамала визнає, у цих подій є багато спільного.
Конечно, можно провести параллели, к сожалению, но мне не, не хотелось бы, чтобы это было так страшно, как тогда. Не хочется этих всех убийств, вагонов, депортации. Хотелось бы верить, что все-таки прошло очень много времени, и люди должны научиться слышать друг друга, мы должны научиться быть толерантной, гуманной.
Горді та щасливі. Саме так почувалися кримчани, коли почули про можливу участь Джамали на Євробаченні. Хоча на вулицях Сімферополя кореспонденти Крим Реалії знайшли і тих, хто вважає, що через цю композицію патріоти російського Криму можуть припинити слухати пісень співачки.
Ну, не знаю, она мне вообще как бы как, как э, артистка не нравится. Поэтому все-таки Но я думаю, это как бы связано с- больше с политическим вопросом, поэтому она собирается от Украины выступать. Ну, как бы какого-то предвзятого другого отношения нету. А кто будет это от России? Ну, лишь бы <laughs> больше не женщина с бородой.
Я думаю, те, которые поддерживают э, Россию, немного станут реже, как минимум, ее слушать. А те, которые поддерживают, то, думаю, не перестанут в это все.
Ну, это ее выбор. Хочет, пусть представляет. Никто не запрещает.
Ну, это хорошо. Почему бы нет? Как бы ваше дело, скажем так. Ну, хотя хочет, пусть представляет.
Ну, хорошо, потому что она очень талантливая вокалистка, у нее очень сильный голос. И это большой плюс к ее карьере.
Желаем удачи Лазареву и Джамале.
Сама ж співачка зізнається, що участь у пісенному конкурсі дозволить жителям країн Європи не лише познайомитися з її творчістю, але й знов нагадати про окупований Крим.
Мне кажется, это может действительно привлечь, наверное, больше внимания, что все-таки немножко за два года подзабыли о том, что Крым сейчас находится в состоянии таком подвешенном. Он украинский, но пока сейчас невозможно к, к нему пробраться.
Сабіна Ахметова, Денис Іванов, Сімферополь, Київ.
До першого квітня дві тисячі шістнадцятого року кримчан представники російської влади зобов'язують поміняти номерні знаки на своїх автомобілях на російські. І через це кримчани вже не зможуть виїхати до України. Але ще з кінця дві тисячі п'ятнадцятого року українські прикордонники припинили пропускати з Криму вантажні та вантажопасажирські автомобілі, навіть якщо вони їдуть порожніми або перевозять майно переселенців. Наскільки така заборона законна, з'ясовували наші кореспонденти.
У кримчанина Сергія Осокіна кілька автобусів. Ще у жовтні чоловік вирішив полишити півострів разом із власним транспортом. Не вийшло. На материк його не пустили саме українські прикордонники.
С супругой начали перегонять транспорт.
Сели в автобус, загрузили вещи и поехали в Киев. С трудом, с большим трудом прошли российскую часть. Вот, убедили россиян, что это личный транспорт. Но на украинской территории, конечно, мы простояли двадцать четыре часа. Температура была минус три градуса на улице, и нас не пропустили.
Чоловік письмово звернувся до Української прикордонної служби. Там відповіли, що не пропускають жодних, навіть порожніх автобусів, бо Міністерство інфраструктури заборонило пасажирські сполучення з півостровом. Однак у цьому ж міністерстві кримчанину дали зовсім іншу інформацію.
Запрета на перемещение частных автомобилей, грузовых и автобусов без пассажиров и без грузов не давалось.
Максим – власник невеличкого фургона. У грудні він намагався виїхати з Криму на машині, і його також розвернули українські прикордонники. Чоловік вирішив з'ясувати, чи є для цього законні підстави. Він дослідив лист прикордонної служби і сайт українського уряду. Виявилося, жодних підстав немає.
Никакого решения, на которое ссылается в своих письменных ответах Державна прикордонна служба Украины, нету. То есть ссылаются на стенограмму, по сути, на обычный протокол заседания Кабмина, на котором было принято так называемое протокольное решение. То есть это не нормативно-правовой акт.
Наразі українські прикордонники не пропускають через адміністративний кордон вантажівки, фургончики та вантажно-пасажирські машини. При цьому посилаються на два документи, у тому числі на той, що, на думку автовласників, не має юридичної сили.
Це протокольне рішення уряду номер сто двадцять дев'ять від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, а також постанова Кабінету міністрів номер десять тридцять п'ять, яка набрала чинності сімнадцятого січня цього року. Саме ці два документи і є тими, тією основою, яка на даний момент тимчасово призупиняє рух будь-яких вантажних транспортів. Дані нормативні акти, вони не передбачають виключень, особистий це транспорт чи не особистий транспорт.
Січнева постанова Кабміну забороняє провозити на півострів і звідти особисті речі масою більше п'ятдесяти кілограмів. Втім, не забороняє перетин кордону на вантажному транспорті, наполягають автовласники. Навпаки, право на вільне переміщення гарантує Українська Конституція та закон про вільну економічну зону Крим. Однак у прикордонників інший погляд на права людини.
Повна реалізація прав громадян України, які проживають в Криму на окупованій території, можлива тільки після того, як країна-окупант повністю звільнить півострів.
Втім, за гроші процес можна прискорити, додають власники кримських авто і називають суми хабара, встановлені на кордоні.
Если ты едешь на пустом микроавтобусе, без груза, то есть вообще, без личных вещей имеется в виду, то есть я сейчас не веду речь о товаре, я веду речь только о личных вещах. Такса составляет пять тысяч рублей украинским пограничникам за пустой микроавтобус А по э, полному микроавтобусу, вот, допустим, кто-то из Киева приехал, загрузился вещами и хочет вывезти из Крыма все на Киев, вот за такой называли четко человеку четыреста долларов. То есть, да, пропустят в обход этого протокольного решения номер сто двадцать девять, в обход постановы десять тридцать пять пропустят, но э, за определенную сумму.
Крим Реалії направили запит до Фіскальної служби України, бо саме їй підпорядковуються інші працівники кордону – митники. Звідти відповіли: закон про вільну економічну зону рух особистого транспорту не обмежує. Втім, як і прикордонники, послалися на постанову уряду, ту, що забороняє поставки товарів. Чому – незрозуміло. Більше того, незрозуміло, чому легковики їдуть, а саме вантажні машини, навіть порожні, не пропускають.
Життя в Криму дорожчає постійно, і це закономірно. Так принаймні вважає пан Нахлупін, який тепер обіймає посаду віце-прем'єра у призначеному Росією кримському уряду. Та чи по кишені кримчанам нова платня за дитячі садки? Ми запитали в мешканців Сімферополя.
По поводу оплаты за садик, я считаю, что это неправильно. Бюджет формируется из налогов в основном, а мы налоги платим. Ну, естественно, отразится. Особенно для молодой семьи.
Конечно, я думаю, что мало довольных, да, но значит, так надо. Ну, я так воспринимаю. Но где-то нам больше доплачивают, да, пособие, значит, где-то меньше. Ой, <laughs> давай отойдем. Вот, ну, конечно, это не очень приятно, но что делать? Мы так стоически все воспринимаем, скажем так.
Нет, но если от этого в садике будет лучше с кормлением, с ремонтом, если эти деньги будут идти на садики, тогда, естественно, я считаю, что это может быть и правильно, если не получается у государства сделать это самим. А если это опять будет куда-то падать в какую-то дыру, ну, как обычно это происходит, конечно, я, как бы я была бы против.
Я думаю, что это, конечно, <laughs> будет тяжеловато.
Трудно поверить. Я уточню, спасибо. Не может быть, потому что это очень. А если три ребенка и два ребенка? А где ж тогда государство, если все ложится на плечи родителей? Ну, значит, пока и без садика обойдемся. Нам дешевле дома посидеть.
Ну, нормально. Дело в том, что неофициально и так, так такие суммы были, в принципе. Если это ведут официально, Да, да.
Неофициально и больше платят.
Если это ведут официально, ничего страшного, я так думаю, не будет.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.